Радіємо.
Радіємо.
А, таке запитання цікаве. Коли спрямовуєш увагу на те, що я є, що відбувається?
То залежно від сприйняття, але відбувається, по-перше, відпускання зовнішньої уваги. Відбувається таке переключення на, на теперішній момент, де відбувається таке інса-, інсайт пробудження у полі ясності. Це є існування саме. Е, сприйняття пробуджується до самого існування, де, де просто теперішній момент, ну, це все, вся свідомість, все, що є, відразу знаходиться в єдиному полі. Це дуже велика енергія блаженства. Це якраз і є ця єсність, тому що е, нема, ну, нема сутності, яка б не мала допуску до істини. Е, і все, що обмежує цей допуск, все м, просто нав'язане тим чи іншим станом перебування, сприйняттям і так далі. Але е, відбувається саме відпускання оцього, цієї уяви про світ, від, просто є сам, саме то, що існує, що є. Воно. От тут якраз цей момент відкриває саме буття. А воно одразу, тут і зараз цілісне. Воно нерозривне, воно нерозривне ні з чим, ні, ні з ким. Воно не подвійне, воно <clears throat> не двойственне, як то кажуть. Тому що є подвійність, двойственність таке поняття. То воно не подвійне, воно цілісне, воно е, не може бути де-інде, воно не має місця, воно не має, воно не має простору, воно просто сам, воно і є, і простір, і місце, і все, але тому що відразу цей момент, який дозволяє перемістити увагу в те, що я є, так? То це якраз є квантовий скачок до цілісного перебування, до цього блаженства самої суті існування. Відкриває цю єдність з усім. А це вже пробудження, це вже, це вже До моменту <laughs> просвітлення. Це вже єдине поле самого існування. Тому я є, воно якраз створює можливість переключити саме існування. Це навіть не вібрація, це просто існування. Бо вібрація – це свідомість Всесвіту. А тут просто цілісне. Всі. Всі, всі стани, всі вібрації в одному моменті. Все, що є, я є все, що я є. Тому це багатство самого існування.
<clears throat> Е, тобто, ну, ну, у мене просто виникло таке запитання. Тобто існує тільки один.
Так.
Один то, то, що я є, так?
Так.
І це тільки, тільки один існує, немає іншого.
Так.
А, а інше це що тоді?
Так.
<laughs>
Немає нічого іншого.
Ну, воно є тимчасово. Ну, як...
Воно немає, воно, ну, воно, дивись, не тимчасово і не, немає його.
Е...
В моменті я є в самому існуванні, є просто саме існування. Воно всюди і ніде. Все, ні, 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 все, все, що навколо, воно не зміщується, не, не розвіюється <laughs> і не це. Але просто все сприймається як оця єсність. Все навколо. Е, волосся, <laughs> ялинка, там. Ну, все це є дух, розумієш? Все це є цей момент, все це є енергія. І воно всюди суще. Ця єсність, вона всюди суща, вона якраз є самим існуванням.
І...
Воно, це поле, яке вважається матерією, воно не, не порушує самого існування, воно не зміщує увагу на чомусь. Ну, тобто єсність, вона просто існує. І як і поле, і не поле, і, і просто саме існування. Воно включає в себе все абсолютно.
Тобто в істині, в істині є тільки...
Оце є. Але воно виражається як е, найпотужніше поняття енергії, світла, там, мудрості, думки, оце я є. Воно, воно, воно самозамкнуте на собі, по-перше. По-друге, воно, воно, включ, воно, це, воно породжує це все, що є в людському розумі понятійному, е, просторовому, світоглядному, свідомому і так далі. Але є просто воно, це саме існування.
Ну, тобто істина, істина в тому, що я є тільки те, і всі є тільки, тільки то.
Тому будь... Так, я є тільки те, так.
І все, і більше нічого.
Так. Ну, я є тільки те, але це я є якраз і є саме існування. Ну, воно ж не розвіює будь-що, воно не заважає існувати чомусь іншому. Тобто нема іншого, але все як цілісне поле. Розумієш?
Угу.
От тут треба, треба тут зловити себе.
<laughs> Ну.
Я є все, ну що, і все і нічого. Тому ну, буде слова. Я є ніщо, тому мені належить все. А, але все щось є, все щось належить.
Угу.
Розумієш? Але я є ніщо з того, що мені належить.
Угу.
Але мені належить все. Розумієш? Це є самим буттям. Це самою ейфорією буття називається. Це, це якраз є та єсність. Саме існування.
Ну, це те, що називають Сат-Чит Ананда в Індії.
Так.
Тобто там,
А те, що людське поняття розділяє там на матерію, дух, там на ще щось, на то, це просто розділене таке бачення світу. І все, більше нічого. Дух, ну, це воно все, воно все. Єсність – все. І нічого. Водночас.
ну, все це в єсності, а нічого це, типа, ну, не матерія.
Нічого це, це якраз, е, тому що воно нічого, ну, якби не існує без єсності. Розумієш? А це все, воно як породження цього нічого. Але воно не породжує, воно і не породжує.
Угу.
Ну це давай не будемо розтягувати цю жувачку, тому що це буде... Тут треба просто від, з того моменту, коли затверджується єсність, це стає на свої місця. Немає розуміння чи розділення матерії на дух, на те і так далі. Тобто це є просто саме буття. А буття воно всюди і ніде.
Угу. Ну, давай, не будемо розтягувати цю жвачку.
Тому що треба оце, цей момент, оце от, ну, сама єсність, вона, як природа буття, вона кричить із середини кожної душі. Самий дух, він якраз, він, він тільки існує, більше нічого не існує. А це існування якраз і є все. От до чого треба прийти.
Угу.
Саме існування і є все.
Єдине, єдине. Це єдине, що є.
Але без існування нема нічого. Та, але сам існування є все, воно не розділене на щось.
Угу. Угу.
Як ти кажеш, тому будьмо.
Тому будьмо. Тому будьмо.
<laughs> Тому будьмо. Ми є те, що ми є, і це єдине, що є.
Так.
<laughs>
Це є, це, а це є все. Це є все.
Це є все. Так, це є все.
Так.
Більше нічого немає. Угу. Будьмо.
Будьмо.